У дві тисячі одинадцятому році в порівнянні з дві тисячі десятим роком в Одеській області збільшилася народжуваність дітей. Такі дані в ході засідання колегії управління охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації оголосила заступник голови управління охорони здоров'я Тетяна Кондратюк. В області в дві тисячі одинадцятому році намітилася тенденція зростання в показниках народжуваності. Народилося на п'ятсот тридцять п'ять дітей більше, ніж у дві тисячі десятому році, що складає близько двох відсотків від кількості народжених дітей попереднього року, відзначила Кондратюк. Заступник голови управління також нагадала, що чисельність населення Одеської області на початок дві тисячі дванадцятого року складає два мільйони триста сімдесят сім тисяч шістсот чоловік, з них тридцять три цілих сім десятих відсотка сільські жителі. За віком населення розподілилося таким чином: вісімнадцять цілих три десятих відсотка – діти, п'ятдесят вісім цілих одна десята відсотка – працездатні, двадцять три цілих шість десятих відсотка – пенсіонери. При цьому зменшилася питома вага осіб працездатного віку на пів відсотка в порівнянні з минулим роком і зросла доля пенсіонерів, додала вона.